Зараз ви дивитесь на наймолодшого серійного вбивцю усіх часів, який своїми руками забрав життя трьох дітей. Причому перше вбивство хлопчик скоїв, коли йому самому було лише 7 років. Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. До речі, це вже четверте відео з серії про наймолодших вбивць в історії. Після того, як його подивитесь та підпишетесь на канал, за що я буду вам безмежно вдячний, не забудьте подивитись і інші випуски. Отже, дитину на цьому фото звати Амарджіт Сада. Народився у 1999 році в місті Бегусарай, Індія, в бідній сім'ї. Крім нього, у батьків було ще двоє дітей, обидві дівчинки. Мати Амарджіта не працювала, бо, власне, весь час приділяла вихованню малечі. А батько був звичайним чорноробочим, чиї платні ледь вистачало на те, щоб всіх прогодувати. А ось на те, щоб покривати всі потреби сімейного бюджету, її не вистачало геть. Та попри це, зупинятись у, скажімо так, розширенні сімейного кола подружжя Сада не збиралось. Як то кажуть, як там кажуть, дав Бог дитину, дасть і на дитину, але дива не сталося. Коли народилась четверта дитина, дівчинка, фінансове становище родини стало ще гіршим. І аби бодай якось звести кінці з кінцями, сім'я переїхала з міста в село Мушахар, яке знаходилось у тому ж штаті – Біхар. Це відбулося у 2006 році. Хоча саме село було досить невеликим, приблизно на 3000 мешканців, у Сада там було багато родичів, тож жити їм стало, дійсно трошки легше. Діти поставилися до переїзду досить спокійно. Втім, Амарджіт, якому тоді було 7, не був товариським хлопчиком. І замість того, щоб бавитися у м'яч з дітьми з села, він здебільшого лазив по деревах і досліджував закутки нової для себе місцевості, проводячи багато часу на самоті. «Я хочу нових іграшок», – попросив одного дня Амарджіт свою матір. Вона обійняла хлопчика та сказала йому: «Сину, ми бідні, ми не можемо дозволити собі нових іграшок». Амарджіту така відповідь не сподобалась. Він силою відштовхнув матір та пішов геть, насуплений. Незабаром після переїзду родини в село до них прийшла тітка Амарджіта зі своєю шестимісячною дитиною. Жінка знайшла роботу в місті, втім не могла взяти немовля з собою, тож попросила родину Сада подбати про її маля, поки їй не вдасться влаштувати собі життя на новому місці. І її рідні погодилися це зробити, що було помилкою для цієї пані. Всього лише за кілька днів по цьому мати Амарджіта пішла на ринок, аби купити продукти для тепер ще більшої родини, а піклуватися про менших родичів доручила своєму єдиному синові. Та замість того, щоб гратися з дітьми або вкласти їх спати, Амарджіт почав силою щипати свою двоюрідну сестру. Дівчинка плакала все більше і голосніше, але Амарджіт не зупинявся. Хлопець обхопив горло маляти та стиснув. Він тримав свої маленькі дитячі руки на її шиї доти, доки вона не перестала дихати. І це лише початок його вбивчої історії.
У наступні 10 секунд цього відео я хочу подякувати всім своїм спонсорам на всіх платформах. Канал існує саме завдяки вам. До речі, нагадаю, що спонсори від 10 гривень на місяць мають доступ до ексклюзивних випусків «Страшне». Після вбивства Амарджіт почував себе добре, не картав себе і взагалі нічого такого. Навпаки, він спокійно виніс тіло дівчинки з дому та закопав його у віддаленому місці. І нагадаю, це відбулося тоді, коли йому було лише 7 років. Коли мати Амарджіта повернулась додому, то була, м'яко кажучи, у справжньому шоці. Та її шокувало не зникнення дитини. Ні. Річ у тім, що Амарджіт не став брехати про те, що сталося, не вигадував байок про викрадення або що, а одразу ж розповів, що власними руками задушив маленьку сестру і позбувся її тіла. Ба більше, навіть показав, де саме він її закопав. Чесний хлопчик. Нічого не скажеш, брехати це погано. Але того дня жоден відділок поліції штату не отримав дзвінка. Ніхто не повідомив про те, що трапилося в індійському селі. Матір Амарджіта розповіла про все лише чоловіку, який просто відлупцював сина і вирішив, що на цьому його покарання закінчено. Пізніше батьки Амарджіта самі розповіли родичці про те, що сталося з її донькою. Родина благала її пробачити їх сина і не виказувати хлопця поліції. Чи настільки сильними були вмовляння, чи родина їй щось пообіцяла, чи, можливо, родичці стало шкода хлопця і вона не хотіла псувати його майбутнє. Та біс його знає. Головне те, що тітка Амарджіта не подала заяву у поліцію. Батьки сподівалися, що фізичного покарання вистачить і хлопчик більше ніколи не скоїть зла. Але як же вони помилялись? І плата за цю помилку виявилася надто великою для них. За кілька місяців після інциденту, коли батьки Амарджіта лягли спати виснажені працею, хлопчик тихенько підійшов до ліжечка своєї восьмимісячної рідної сестри, витяг її з нього і відніс подалі від батьківської кімнати, аби плач немовляти не розбудив їх. Амарджіт не вагався у своїх діях, і вже за декілька хвилин серце його рідної сестри перестало битися. Він задушив її. А потім кинув тіло назад у ліжечко і пішов гратися зі своєю іграшковою машинкою. Коли матір прокинулася, аби погодувати доньку, то ледь не втратила свідомість. Перелякана жінка спитала у сина, який сидів неподалік, чому його маленька сестричка не дихає, а він спокійно відповів, що все це через нього. Амарджіт знов відверто зізнався у тому, що скоїв, не проявляючи жодних емоцій чи каяття. Просто сказав все, як є. Батько його сильно відлупцював тоді, але у поліцію знов ніхто не звернувся. Про насильницьку смерть доньки у сім'ї Сада врешті дізналися сусіди, але й вони вирішили мовчати. Ті, хто знав, що відбулося, вважали це сімейними справами, в які не повинні втручатися сторонні. Чому батьки вдруге промовчали про дії свого сина-вбивці, особливо враховуючи те, що тепер він вбив їх рідну доньку, Ну, можна лише припустити. Річ у тім, що народження хлопчика в багатьох індійських сім'ях вважається подарунком долі, адже саме на хлопцях в майбутньому тримався добробут всієї родини. Тож, імовірно, родина Сада з думкою про майбутнє вирішила, що краще промовчати. Амарджіт на тому не зупинився. У 2007 році хлопчик знов взявся за своє. Щоправда, тепер жертвою була дитина з поза родинного кола. Матір шестимісячної Кхушби мала йти працювати, а тому залишила свою доньку спати в початковій школі у селі. Це було доволі звичайною практикою для багатьох мешканців села, адже поки батьки працювали на роботі, у школі за ними там за дітьми доглядали, годували їх і все таке інше. Зазвичай все було добре, однак той день завершився не так, як інші. Коли матір повернулася зі зміни, Кхушби у школі не було. Немовля безслідно зникло, і ніхто з дорослих, хто мав наглядати за малечею, не міг пояснити, куди вона поділася. Жінка, звісно ж, забила на сполох, просто бігала по селу і питала у всіх: ви не бачили мою дитину, когось з моєю дитиною? Але отримувала щоразу одну й ту саму відповідь: ми нічого не бачили. Тоді жінка викликала поліцію. По приїзду правоохоронців мешканці села зібралися на загальні збори, і коли офіцери спитали, чи комусь щось відомо, уперед вийшов Амарджіт. Восьмирічний хлопчик сказав, що знає, що трапилося і хто в цьому винний. Він заявив, що дитина мертва, а її тіло закопане неподалік від місця, де всі вони стоять. Він також розповів, що це він викрав дитину, відніс її подалі від дорослих очей та почав душити. Втім, не до смерті. Не задушив він її до смерті, а забив камінням. Поліцейські спочатку не повірили в те, що почули. Подумали, що хлопчик недоречно жартує чи щось таке, просто аби привернути увагу до себе. Однак після того, як Амарджіт відвів дорослих до місця вбивства і там знайшли дитину, сумнівів ні в кого вже не залишалося. Восьмирічного хлопчика забрали у відділок. Що дорогою туди, що по приїзду, він був надзвичайно спокійним і врівноваженим, усміхався людям у формі, тоді як інші сільські діти їх зазвичай боялися та уникали. Коли один з офіцерів спитав, чому Амарджіт вбив дитину, той сказав: «Дайте мені печиво, і я вам розповім». Ці слова, звісно ж, приголомшили правоохоронців. Вони дали печиво хлопцю, після чого він став спокійно розповідати не лише про вбивство Кхушби, а й про те, як задушив своїх маленьких родичів. «Навіщо ти це все зробив?» – спитав його детектив. Амарджіт відповів: «Не знаю, просто так. Було весело». Він жодного разу не заплакав, не просив пробачення, натомість під час допиту просто посміхався. Психолог, який працював у цій справі, назвав його садистом, який отримує задоволення від нанесення травм. У нього також діагностували розлад поведінки, який зазвичай проявляється у грубому порушенні соціальних норм, агресивній поведінці, а в надзвичайних випадках перетворюється на жорстокість щодо тварин та людей. Усі причетні до розслідування люди були у справжньому шоці від того, як поводиться Амарджіт, від того, що він говорить. І чим далі, тим більшим був цей шок. Невдовзі Шамхат Хусейн, психоаналітик з міста Патна, який досліджував ситуацію та був присутній на допитах хлопця, дійшов висновку, що він є дитиною, якій бракує явних докорів сумління за те, що він завдає болю іншим. Це був явний випадок психопатії. Таких людей абсолютно меншість у світі. Втім, вони існують і несуть відповідальність за більшість тяжких і серійних злочинів, які відбувалися і відбуваються просто зараз. Якщо дітям з ознаками психопатії не надати допомогу, вони вчинятимуть злочини і у дорослому віці, причому, скоріше за все, страшніші, і до того ж постійно переховуючись. Чому саме хлопчик став таким, невідомо. Імовірно, це вроджене відхилення. Однак припускають, що він міг стати садистом через насилля у своїй сім'ї. Деякі джерела стверджують, що батько часто примушував Амарджіта важко працювати та бив. У в'язницю малолітній злочинець не попав, хоча його визнали винним у 3 вбивствах. За законами індійської судової системи його помістили спочатку в окрему камеру у слідчому ізоляторі, а після суду в дитячий будинок, де ізолювали від інших дітей. Там Амарджіт мав залишатися до 18 років і проходити лікування. З ним працювали психіатри та психотерапевти. Вони припускали, що хлопчика можливо вилікувати, і згодом він зможе повернутися до нормального життя в соціумі. Оскільки Амарджіт був дуже малим, розслідування було практично не публічним. Правоохоронці і суд робили все, аби якомога менше деталей стали відомі на загал, і справа день за днем обростала новими чутками і припущеннями. Наприклад, за однією з версій, першою жертвою Амарджіта була не двоюрідна сестра шестимісячна, а шестирічна дитина, взагалі не з родинного кола. Ніби діти разом бавилися на вулиці, і хлопцю спало на думку спочатку просто познущатися з дівчинки. Є свідки, які казали, що він заманив її подалі від очей інших і став бити камінням, а потім задушив. Дехто каже, що це взагалі була не сестра і навіть не дівчинка, а двоюрідний брат. Також припускають, що батьки Амарджіта не сказали родичці правди і не вмовляли не видавати їхнього сина. Родина Сада нібито вигадала брехливу історію про зникнення дитини, в якій їхній син не фігурував зовсім. Деякі джерела пишуть, що серію вбивств Амарджіт розпочав з рідної сестри, а двоюрідна родичка стала другою жертвою. Де серед цього всього правда? Невідомо, можливо, десь посередині. Але у будь-яких з цих варіацій цієї історії один факт залишається незмінним. Амарджіт Сада дійсно вбив 3 дітей і за свої дії став відомий як наймолодший у світі серійний вбивця. Ну і ще одне цікавеньке наостанок. Відповідно до рішення суду, Амарджіт отримав право вийти на свободу, коли лікарі засвідчать, що його стан нормалізувався і що хлопець не становить загрози для інших. Крім того, суд зазначив, нагадаю, що це може статися не раніше, ніж хлопцю виповниться 18 років. На сьогодні Амарджіту вже 25, і він на волі. Щоправда, невідомо, де саме він перебуває, як виглядає і чим займається. Його останні фото датовані 2007 роком.
Тоді йому було 8 років. Після виходу з ізольованої кімнати в дитячій установі хлопцю дозволили змінити ім'я, аби він міг розпочати нове життя. Лишається тільки сподіватися, що суд і спеціалісти, які працювали з ним, не помилилися. І Амарджіт Сада дійсно більше не здатен когось скривдити. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, що ви найкращі, найкращіші. Просто я знаю, що такого слова не існує, це не важливо. Ви найкращіші. Муа. До речі, якщо любите поїсти під мої випуски, знімайте сторіс, тегайте мене в інсті, і я вас з радістю, з величезною радістю буду репостити. Смачного! З вами був Саня, побачимось вже у наступному відео, яке вийде дуже скоро. Сподіваюсь, я стараюсь, працюю над цим. Але крім того, і спонсори скоро побачать нове ексклюзивне відео, яке більше ніде не вийде. А поки подивіться ось це відео, або ось це, вони теж класні. Все, цьом.